Так, покажу, що вам сьогодні зарядив в коптилочку ось таких коробців. Зверху такі типу стейки товстолоба. Вчора вони в мене в'ялилися з 4 вечора до пів одинадцятого майже. І сьогодні у 8 знов я включив, поставив, що тут у мене 27 градусів, так воно і тримає. Ось тому що прохладно, то мусив включати тен. І, напевно, в кінці покажу, можливо, кому цікаво, вже після диму, як воно буде точно в мене до обіду ще в'ялитись, бо воно, ну, таке. Ще воно якби буде в'ялитись. Кому цікаво, то покажу результат уже після закінчення подачі диму. Що воно, яке воно буде. Спроба номер 2, так як першу я трішки, ну не трішки, а добре пересолив. Ми то її з'їли. Ось, але було таке досить економна риба, тому що, ну, пересолена. Тому цей раз просто довше вимочував, десь я вже дійду до цього рецепту, ну, щоб було нормально по солі, то, можливо, зніму вже повне відео саме про рибу, про копчення холодне. Тому так. Ну, а ось так це вже виглядає після завершення подачі диму. Дим подавав майже 4 години. Ось, тільки но перекрив, забрав димогенератор. Вона ще повисе, провітриться трішки, вмикнув вентилятор, конвекцію, то воно ще стане, ну, трішки яскравіше. Але я не хотів для себе, якби для чого його димом буде чути, і то добре. Хоча колір ще, ну, ще проявиться. Вже перевірено, воно схолоне. Ну, не то, що схолоне, а обвітриться трішки годин, я не знаю, 6-10. Ось. Дим розподілиться по всій рибі, буде і аромат кращий, і колір. Тому що зараз такого аромату аж насиченого диму не відчувається. Хоча потім буде відчуватися. Тому не знаю, як цей раз солю, вже потім будемо пробувати, як на сіль вийшло. Ну, а так, на колір непогано. Всередині взагалі таке. Ось, а зовні воно ще трішки потемнішає. Тому так.